Маринована капуста швидкого приготування. Друзі, дуже смачно. Ввечері приготували, зранку вже можна їсти. Вода закипає, в воду додаємо 5 столових ложок цукру. Рецепт іде на одну 3-літрову банку. 1,5 столові ложки солі. Сюди кидаю в маринад лаврушку. Рецепт, дівчата, рецепт буде в описі під відео. Пару горошин чорного перцю. Я накришила капусти різних сортів або середньої, рання не підходить. Тут у мене морква, 3-4 зубочка чеснику і тоненько накришила болгарський перець. Все я це перемішую. Маринад закипів, додаємо оцет. 100 мл оцету і додаємо 100 мл олії. Капусту я щільненько втрамбувала в банку. Маринад закипів, заливаю капусту. Капуста охолоне, стане кімнатної температури, ставити її в холодильник. І на другий день можна вже її їсти. Смачного!